У цьому інтерв'ю Фумінорі Цучіко, громадянин Японії, котрий приїхав на допомогу Україні в перші дні повномасштабного вторгнення. Волонтер відкрив у Харкові власне кафе та щодня годує містян Салтівки безкоштовними обідами. Отримав почесну нагороду «Національна легенда України» особисто від Володимира Зеленського.
З початку вторгнення Росії в Україну ви продали свій будинок у Японії та приїхали у Харків допомагати українцям. Розкажіть, як це все було?
Я приїхав у Київ.
ですね、私がキーウに来ました。
Здається,
で、
це було десь 20 лютого.
確か2月の20 日ぐらいですね。
Тоді я отримав повідомлення від посольства Японії, яке вже закликало мене евакуюватись з України.
そうしました ところ、日本の大使館から国外に避難し てください。国外に出てくださいと いう知らせが来ました。
Я повернувся назад до Варшави, і через 3 дні по тому Путін почав вторгнення.
で、戻りましたところ、プーチンの侵 攻が3日後に、私、ワルシャワに戻ったんですが、3 日後に始まりました。
Я побачив, що на центральній станції Варшави та в самому місті було вже багато біженців з України.
で、ワルシャワセントラルステーションとか、ワルシャワ市内に避難民の方がたくさん来ました。で、それ で手伝 ったのがそ もそものきっ かけです。
Саме той час я вирішив, що маю їм допомагати.
Україна була під сильними обстрілами. Як ви змогли доїхати до Харкова?
Мені сказали, що дістатись до України буде вкрай важко.
最初はですね、ウ クライナの国内に入ることも難しいと言われてました。ただ、イギリスの当時の首相のジョンソンさ
Але тодішній прем'єр-міністр Великобританії пан Джонсон, він прибув до Києва з сушею на потязі.
んが、陸路、電車で、列車でキーウに入りました。
Коли я почув про це, то вирішив вчинити так само.
で、そ れを聞いて、あ、私もそうしようと い うことで、来て、それからあとは、まあ、電車が動いてる時 にハ ルキウに来ました。
Таким чином, я спочатку приїхав в Україну, а потім дістався до Харкова.
Ви не боялись, що могли загинути?
私はですね、75年も生きてますから、も う残 りの 人生はおまけみたいなものです。
Я вже прожив 75 років, і решта життя для мене – це наче додатковий час.
ですから、恐 怖心は全然ありませんでした。
Тому в мене не було жодного страху.
У вас були тут знайомі та хто вам допоміг приїхати сюди?
誰 もいません。
Не було нікого, я був сам один.
一 人です。
Ви приїхали в Харків, тут дуже сильно били по місту. Що ви далі робили?
ま ず地下鉄の 駅の構内に避難民がい るという話を聞いてきましたので、その避難民 の人たちを探しました。
Сперш я дізнався, що деякі люди знайшли притулок на станціях метро, і я почав шукати їх. Я ходив по всіх станціях метро і шукав там біженців.
1 週間探して、駅を一つ ずつ降りて探しました。
Ну і врешті-решт я знайшов їх на станції Героїв Праці.
で、ここの ヒロイプラ ツに来たら避難民の方がいました。
6 місяців ви прожили у метро. Розкажіть про цей час, чим ви там займались?
ですね、最初はAirbnb で民泊を借りててました。
Спочатку я винаймав собі квартиру через Airbnb. Але в той район часто прилітали ракети.
で、付近にミサイルが着弾したり、まあ、非常に危険だということで、私がナターシャ にお願いし て、地下鉄駅構内に住めないか と言いましたら、ナターシャ がOK してくれたので、住み ました。
Там було вкрай небезпечно. З цієї причини я звернувся до пані Наталі з проханням пожити в метро. Вона дала мені зелене світло, ну і так я почав жити у метро.
地下 鉄の生活は、とに かく、一 日一度しか食事ができません。
Життя в метро було таке, вдається поїсти лише раз на день. Гуманітарну допомогу ніяк не отримати, бо Харків тоді був під постійними обстрілами, і волонтери не могли дістатися міста.
支 援物資が来ない。まあ、ハルキウは ミサイルどんど ん飛んでいますから、誰も、ボランティア なんかも来ません。ですから、そういう中 で支援活 動を 続けて、まあ、私の人生の中で、多分死ぬまで忘れない 体験に なりました。
Це важкий час, коли я жив у метро і допомагав там іншим людям. Я не забуду його до кінця свого життя.
Розкажіть про харків'ян. Що це за люди та як вони до вас відносились?
私がですね、最初に来た頃は まだ 人口が多分30万人か40 万人かいないで、ほとんど地 下 鉄で生活 し ていましたから、あ まり行ったりはしませんでした。
Коли я приїхав до Харкова, населення міста в той час складало десь 300-400 тисяч людей. Майже весь свій час я тоді проводив у метро і не бував в інших частинах міста. Але у Харкові, в порівнянні, наприклад, з Києвом, були більш сильні обстріли та було більше жертв.
ただ、キーウに比べる と非常 にまあ、攻 撃が激しかったり、被災してる人が多 かったので、まあ、表情は暗く、皆さんうつむいてどろどろ歩いている というような風 景で、ただ地下 鉄 の生活を始めてからは、様 々な人が友達がたくさんできまし
Тому на обличчях харків'ян я бачив набагато більше суму. Люди ходили, похнюпивши голову і втупивши очі в землю. Мені було гірко на все це дивитись. Але в метро я зустрів багато різних людей і знайшов повно нових друзів.
Ви не спілкуєтесь українською мовою. Розкажіть, як ви спілкувались з людьми?
た。地下 鉄でですね、まあ、1メートルぐら い離れたと ころに何人か 人が寝てたりして、非常に親密な関係で、こう、生活をしました。
У метро було дуже тісно, десь метрів від тебе завжди спить декілька людей. Тому жили ми також у дуже тісних відносинах між собою.
で、そのことで、とても、言葉ももちろ ん ですけども、まあ、態度とか表 情とかでコミュニケーションが取れるようになりました。
Хоча ми спілкувалися словами, ми почали розуміти з людьми через поведінку та навіть вирази обличчя. Ну, і звісно, існує Google-перекладач.
これは まあGoogle のトランスレーターもありますが、それを利 用して、まあ、コミュニケーションするので、コミュニケーショ ン上の不便というのは私自身はそう感じていません。
Я використовував його. Я, знаєте, ніколи не відчував жодних проблем у спілкуванні.
Розкажіть, з якими важкими ситуаціями ви сталкувались в Україні?
Найважчим був період, коли я допомагав біженцям, які жили у метро.
やはり地 下鉄に避 難し てる人たちの支 援に来た時ですね。
Людям вдавалось поїсти лише один раз на день.
一日一食しか 皆さん食べてきませんでした。
Діти, що вкрай схудли, їм хотілося чогось солодкого.
で、子 供たちが痩せていて甘 いものが欲しい。
Це було тяжко.
で、そういう、まあ、体験が 一番、まあ、人間は時間が経つとお腹が空きます。
Людям постійно потрібна їжа, але в той час, в той момент у мене не було можливості допомогти усім, і через це мені було болісно.
ですから、それを 満 たすために非常にお金がかかった という苦労はしました。
Вже зараз я дивлюсь у минуле і можу сказати, що це були найскрутніші часи, але вони стали для мене винятковим досвідом.
ただ、今となってはとても困難でしたが、い い経験 だと私は思っています。
Президент України Володимир Зеленський нагородив вас нагородою «Національна легенда України». Розкажіть, як це все було?
Фумінорі Цучіко, волонтера, громадянина Японії.
Я дізнався про нагороду десь за місяць до вручення.
一月ぐらい前ですね。独立記 念日の一月ぐ らい前 に、ナターシャで
Це було приблизно за місяць до Дня Незалежності, коли я почув від пані Наталі, що з нею зв'язався представник по зв'язкам з громадськістю президента Зеленського.
ゼレンスキー 大統領の広報担当者から連絡があったそうです。
Тоді я сказав Наталі, що я не займаюсь волонтерством для того, щоб отримати цю премію.
で、私はそれを聞いて、まあ、別に 賞をもらうためにこ の活動をしているわけではない。
Проте вона мене запевнила, ця премія – це неабияка честь, тому я погодився прийняти цю нагороду.
ただまあ、とて も名誉なことだと、ナターシャに話を聞いたら言われましたので、受けることにしました。
А що можете сказати про президента України Володимира Зеленського? От яким ви його запам'ятали?
Українська легенда, перший в історії цієї нагороди іноземець, один із найвідоміших в світі харків'ян, взірець того, що таке щирість. Фумінорі Цучіко, волонтер. Дякуємо тобі, Японія, за таку людину.
前もって知っ ていたのコメデ ィアンですね。
На той час про нього я знав лише, що він був комедійним актором, звичайний артист, але в реальності він зовсім інша людина.
普通の芸能人。で、実際、まあ、テレビなんかで見てるのとは違って、まあ、背も私
Ми з ним десь приблизно одного зросту.
で、私は初 めて受 賞 するときに、盾とバッジをいただくときに、彼のゼレンスキーさんの笑顔を見ました。
Коли я отримав відзнаку особисто від пана Зеленського, то вперше за весь час я побачив, як він посміхається. Він мені здався звичайною людиною, такою, як усі ми.
とてもまあ、普通の人だな、ですね。はい。
А розкажіть, як взагалі народ Японії відноситься до Путіна та до війни?
まあ、私が
Оскільки особисто я займаюсь волонтерською діяльністю та підтримую Україну, то в моєму оточенні більшість японців мають таку саму позицію.
ウクライナを支援する活動をしている関係で、私の知っている範囲では、日本の多くの人は、やはり ウクライナを支援、
Путін – це нелюд, що почав вторгнення лише заради власних амбіцій та вбиває незліченну кількість людей.
プーチンは全く理不尽な、もう自分の野望 だけで侵攻を始めて、で、多く の人を殺している。毎日毎日、先日もオ デーサで
Кожного дня хтось помирає. Нещодавно в Одесі було вбито 5 дітей.
子供が 5人殺されました。
Територія Японії, як Хоккайдо, наприклад, знаходиться близько від Росії.
まあ、日本の国民は北 海道の隣にはロシアがありますから、そうい う点では、私を支持する方も含めて多くの方はやっぱり ロシアが悪いというふうに考え
Тому й ті люди, які підтримують мене і багато інших японців, розуміють, що Росія – це країна-агресор.
А розкажіть, як вам вдалося відкрити кафе?
て。ですね、そも そも地 下鉄にいる8月にパンケーキを配 るお店を無料で配るお店を考えてました。
Спочатку в мене ще в метро у серпні з'явилась ідея відкрити кафе, яке роздає безкоштовні млинці. Проте на той час у мене не було на це грошей.
当時 はお金がなかったの ででき ませんでしたが、この地下鉄 を12月に、一昨年の12 月に追い出されて地 上に出て支援活動 を続けていましたが、地下鉄の避難民以 外にも多くのウ クライナの 近所の人たちが毎朝ゴミ箱 を漁ったり、拾って 物 を食べたりしている姿を私は何回も見ました。
У грудні позаминулого року, коли ми мали залишати метро, я почав думати, як я зможу ще допомогти українцям. Але окрім людей, які переховуються у метро, були й інші потерпілі. Я бачив людей, котрі шукали недоїдки по вулицях та й смітниках. Тому, оскільки їжа – це найбільш базова потреба людей, я вирішив зосередитись саме на цій проблемі та роздавати їжу безкоштовно.
それで、人間の一番 基本的な生きることの元になる食べることを、私はそれだけに集中して食事を提供しようということで、ナターシャがレストランの 仕事をしてましたので、幸いナターシャの力で、それから集まってくれたスタッフのおかげでオープンができました。
Пані Наталі працювала в ресторані, і завдяки її сприянню та підтримці інших працівників кафе ми змогли відкритися.
Я чув, що ви хочете бібліотеку відкрити для дітей. Розкажіть про це.
ですね、ハルキウは学校がほとんど破壊されていて、この2年間オンラインの授業です。
У Харкові майже всі школи були знищені, вже 2 роки заняття проводять онлайн.
で、オンラインが終わる とゲームを したりということで、部屋から出るこ とも ないですし、友達と 会うことも少ないです。
Це сприяє тому, що діти грають за комп'ютером, зовсім не виходять на вулицю і не бачаться зі своїми друзями.
ですから、ま たタブレットやス マートフォンを持ってない、家に1台しかないという子どもたちもいます。
Окрім цього, є діти, у яких немає доступу до телефонів чи планшетів. Якість освіти суттєво знизилась.
非常に教育環境が悪化しています。で、これ、プーチンがロシアが撤退しない以上は戦 争終わりませんので、あと何年続くか 分かりません。
Доки Путін та Росія не залишать території України, війна не закінчиться. І ніхто не знає, скільки вона буде ще тривати.
で、それを考 えた ときに、
Я багато думав про це питання, і я хочу, аби діти у вільний час читали книжки.
空い た時間に子ども たちに本を読 んでもらいたい。で、子どもたちはウク ライナの未来であり希望ですから、やはりそのことに集中して教育環境を整えるということで、日本も
Бо діти – це майбутнє та надія України. Тому я прагну допомогти налагодити освіту. В Японії існують дитячі бібліотеки, дітлахи залюбки їх використовують.
図書館が街にこう 公設された図書館がありますから、子どもたちはそこを利用しています。
Тому я хочу щось відкрити схоже у Харкові і тим самим покращити якість освіти та заохотити дітей до навчання.
それと同じようにハ ルキウで図書館を作りたいと。教育環境を良くしたいと。勉強してほしいということ で始めまし
Ви часто збираєте гроші на вулиці, в метро. Скажіть, от наскільки часто харків'яни, люди вам допомагають чи проходять повз?
た。おかげさ まで、こ のフミカフェをオープンしてからですね、ウクライナの方々、募金活動もしています が、とてもよ く私たちをサポートして くれています。
Відкрити Фумі кафе ми змогли лише завдяки пожертвам від населення України. Ми самі займаємось збором коштів, але також отримуємо грошову допомогу від людей.
これは
Це, вочевидь, природно, що українці підтримують один одного, і це вкрай важливо під час війни.
ウクライナ の人がウクライナの人を助ける ということになれば当たり前だと いうことになりますが、なか なか戦争中ですので、これをやはり皆さんがフミカフ ェ支援してくれるということはとて もいいことであり、私もとても感激 してます。
Я безмірно вдячний за всю допомогу діяльності Фумі Кафе. Дуже, дуже всім дякую.
ありがとうございます。
А чи плануєте після війни поїхати додому?
私 はもと もとですね、ポーランドのワルシャワ に移住するつもりで来ました。
Я ще до початку війни хотів переїхати до Варшави, проте Путін порушив мої плани.
まあ私の人 生はプーチンに狂わされたようなもの。
Тепер я буду жити в Харкові до кінця свого життя.
私は死ぬまでハ ルキウにいます。日本に行くことは、まあ銀行カードの期限 が切れたら 作りに行くぐらいです。
В Японію я поїду лише якщо закінчиться строк дії моєї банківської картки.
Я бачу, що ви розмовляєте трохи українською мовою. Можете щось сказати?
OK, no problem. Я Фумінорі Цучіко. Мені 75 років, я японець. У Харкові у нас працює безкоштовні кафетерій Фумікафе. Щодня надається тисяч безкоштовні обідів народу України. Будемо вдячні за підтримку. Я
За підтримку кафе.
да.
Круто, круто.
And Слава Україні!
Давайте останнє. Можете щось побажати українцям?
今は 非常に苦しい時期です。
Зараз вкрай скрутні часи.
戦争 が長期化して 皆さんの仕事 もなく、
Війна все тягнеться і тягнеться, люди втрачають роботу, вони змушені покинути домівки.
家も被災したり大変な時期です。私たち日本はこの戦争が勝ってクリミアを取り戻して、ロシアをこの国から追い出して、最後の最後まで日本はウ クライナをサポートします。
Дуже лихий період. Доки Україна не виграє війну, не поверне Крим, прожене Росію зі всіх своїх територій, ми, японці, ми будемо допомагати вам до самого кінця.
お腹が空い た 時はフミカフェに来てください。
Якщо ви будете голодні, приходьте до Фумі Кафе, ми завжди вас наготуємо.
いつ でも食事を提供できます。
Ми будемо завжди допомагати Україні, тому не хвилюйтеся.
最後まで私たちはウクライナを支援しますので、安心して。
Я вже продав свій будинок у Японії і буду завжди жити тут, у Харкові.
私は日本に 家がありません ので帰れませんので、私もずっとこのハルキウで暮らします。皆さんよろ しくお願いします。
Ми все подолаємо.
頑張りましょう。